Бляха. Чорт, ще один файл загубив. Доведеться перезавантажуватися. Знову. Гей, Двайт, драже будеш?
А ти як думаєш?
У школі нам розповідали про науковця, який навчив собак виділяти слину за звуком дзвоника, бо годував їх щоразу, коли той дзвонив. Отже, протягом кількох останніх тижнів я проводив аналогічні досвіди. Двайт, драже.
Давай.
Драже.
А вже ж.
М'ятне, Двайт.
М'ятний Двайт. Так.
Що ти робиш?
Я
Що?
не знаю, просто. Оу. У моєму роті чомусь порожньо.